Вітаю на моєму каналі Руни, прогнози та магія. Сьогодні буду відповідати на питання підписників. Сьогодні два в одному відео насправді буде. Буду відповідати на питання підписників і ще таке собі невеличке езотеричне розслідування проведу. Про що мова? Та мова про шістсот шістдесят шостий день війни. Це двадцять перше грудня двадцять третього року, відповім. Е, дуже цікава дата, в тому плані не лише там три шістки, ні. Е, а в тому плані, що двадцять другого грудня таке собі свято Йоль. Це воно ж зимнє сонцестояння. Е, і майже збігаються такі події, знаєте, цікавенькі. Ну, давайте подивимося, що це буде для України, для Росії, ну і взагалі ці, цю цифру три шістки розберу. Е, ну да, відразу прошу, хто там дуже релігійних і віруючих людей, не писати там про Антихриста і так далі, і тому подібне. Канал езотеричний, канал не про релігію. Якщо вам хочеться про релігію послухати, відповідно вам трошки на інший канал. <clears throat> Ну що, поїхали? Добре, ну давайте подивимось. Для України, для Росії, ну і потім розберемо. Добре, почнемо з України. Так, отже, скажіть мені, будь ласка, опишіть мені, будь ласка, що чекає Україну на шістсот шістдесят шостий день війни? А й скажуть руни правду. Тейвас. Соло. Евас. Турісас. Лагус. Дагас, навіть так, ну добре, куди? До Іси. Ага. Ясно. Що ми маємо? Ну, загалом доволі непогано. Правда, тут же ж подвійний контекст іде. Ну, добре, про все по порядку. Що ми маємо? Тейвас, Соло, Евас. Далі. Турісас, Лагус, Дагас, Іса. Що ми маємо? Ну, ось Тейвас. З одного... Тейвас і Соло. Ну, якісь успіхи на фронті, з одного боку. А інший варіант, Тейвас — це якраз обстріли. Ага. Ну, добре, давайте я ремарку забув пустити. Тобто не чітко ця дата, плюс-мінус там пара днів. Ну, прям на чітко зробити прогноз на дату, ну не так руни час сприймають. Тобто плюс-мінус пара днів до цієї дати. Добре, тобто, ну, успіхи на фронті добре, один контекст, а другий контекст якраз обстріли, ракетні, да. Е, і в даному випадку Тейвас це ось те, що летить, а Соло це вже долетіло, це бабах. Ну, якби хочеться, хотілося б успіхів на фронті, а не великого ракетного обстрілу в цю дату. Далі, ось Евас. Ну це да, це про рух на фронті, точно. Якісь нові можливості, до речі. Соло це також про радість, якісь радісні події.
Допускаю, щось можуть нам дати добре таке по допомозі. Таке прям добре, жадане, бажане, так, як то кажуть. Ось, далі у нас Турісас. Ну, ясно, руна сама про агресію, <laughs> про активні дії, бойові, зокрема. Да, тобто в цей день і обстріли, якщо так, ну, знов таки, в цей день плюс-мінус там, да? Ось, летітиме теж доволі агресивно, так би мовити. Вітатимуть нас з святом Йоль, да? З зимовим сонцестоянням. Далі в нас що у нас? Ну, Лагус. Загалом цікаво. М-м. А навіть не знаю, казати чи ні. Добре, давайте скажу. Е, тепер дивіться, певні агресивні дії, да, бойові дії, пов'язані з водою, зокрема, чи то біля води. Дії успішні, до речі. Розумієте, про що я, да? Далі, що ми маємо? Дагас, ну ось, власне, трансформація ситуації, вектор у нас правильний, сила правильно прикладена, ось, власне, ось він Турісас в даному випадку як позначка сили бойової, так би мовити, так? Ось воно правильно прикладено. Ну, ось воно дає трансформацію ситуації. Під Евазом, до речі, доволі швидку трансформацію ситуації, ну це певний рух вперед. Знов таки, якісь цифри, масштаби я не називаю, я загальну ситуацію описую. Ну, руни не покажуть, скільки там умовно квадратних кілометрів наші доблесні захисники звільнять за день. Ну, давайте об'єктивно казати. Руни покажуть саму ситуацію. Ну і далі Іса. Оце мені не зовсім подобається. Тобто, воно то рух, розвиток і все гаразд, але, але по Ісі. Дага з Іса. Тобто, ну, воно впирається, ну, є обмеження певні. Є обмеження, і це, ну, зупинка. Ну, не, не зупинка, зменшення інтенсивності. Тобто, загалом то ось воно, рух іде, зміни якісь відбуваються. Ну, тут фронт, чітко фронт іде, так? Але воно під Ісою. Ну, тобто, воно поступово. Не так швидко, як би те хотілося. Хоча оце, в принципі, мало бути швидко. Ну, по фіналу Іса швидко не буде, значить точно. Ну, добре, поступові зміни на фронті гаразд. Якщо тут більше бойові аспекти, де ось, в принципі, так, та, в принципі, весь розклад туди направлений. Ну, от єдине, що загроза обстрілів, ось оце от мені не подобається. Ні разу. Ну, добре, давайте подивимось. Хоч хотілося б, щоб це програлося якраз перемогою, успіхом на фронті, успіхом з поставками зброї, так? Оце б дуже хотілося. Ну, а раз, давайте тепер болота подивимось, а далі, власне, розберемо саму ж цю цифру, три шістки. Що воно і до чого. Так, дякую за відповідь.
Так, дякую за відповіді. Е, добре. Опишіть мені, будь ласка, що чекає Росію на шістсот шістдесят шостий день війни. Хай скажуть руни правду. Соло. Хм. Беркана. Альгіс перевернутий. Ансус. Ну, до, тут довертаю. Перевернутий. О, дві руни потяглось. Добре, що ми маємо? Урус. Так, довертаю. Інгус. Зараза, не так погано, як би хотілося, але тим не менш, тут цікавий аспект іде. За, да, да, тут цікаво. А, слухайте. Ха-ха-ха. Дуже цікаво. Зараз зрозумієте, що я радію. Е, що ми маємо? Соло, Беркана, Альгіс перевернутий. Далі. Ансус перевернутий, Урус, Інгус. Е, Соло, воно то руна перемоги. Це один з її аспектів. Але що? А знизу Ансус перевернутий. А це примарна перемога, якщо так. Чи навіть, знаєте, фейки вкиди про те, що у них там одні перемоги і так далі. Ось такого плану. А по факту то не так. Ансус перевернутий — це про обман. Це про дурість, зокрема, якщо так. Тобто перемога дурня. Ну, пірова перемога. Добре. Е, далі. Соло — це ж великий бабах. Мало того, Соло Беркана. Наростання, якщо так, великих бабахів на Росії. Ну, цей контекст мені дуже подобається. В, кон- в цьому це підтверджує те, що тут Альгіс перевернутий. А захист то щось у них дирявий, якби. Не захищені вони себе, бояться, якби, почуваються поганенько, не в своїй тарілці. А не треба було в сусідню країну лізти. Ото почували б себе в своїй тарілці б тоді. <clears throat> Далі, мало того, Беркана Альгіс перевернутий. Це наростання чого? Проблем з обороною. Оборона починає потроху сипатись. Починає, це не обвал фронту і ще, але б дуже того хотілося. Мало того, ось Ансус перевернутий, показують далі. Оборона сипеться через що? Через дурні рішення, зокрема. Ну, Ансус це, до речі, наказ, якщо так. Тобто якесь, знаєте, рішення, розпорядження, щось таке. Ансус перевернутий. Дурні рішення, дурні накази. Результат, от воно їм дає. Ніби примарна перемога, доводиться їм примарні перемоги малювати, тому що справжніх то не густо, да? А оборона то сипатись починає. Теж через дурну політику. Ну ясно, тут мова про Кремль іде, в першу чергу. Хоча й воєначальники їхні теж іноді умом не відрізняються. Але тим не менш, шапками їх закидати не треба. Вони не настільки дурні, як би нам хотілося. Якби вони дійсно були б настільки дурні, ну, даруйте, свинособаки, то вже б досі всю країну звільнили ми і на кордони б дев'яносто першого року вийшли. Але, бачите, не настільки дурні, правда? Дай багато їх. <clears throat> Ну добре, то окрема історія. Далі, що ми маємо? Мало того, Ансус перевернутий — це ж також прильот. І дивіться, бабах і прильот. <laughs> Ну, по Росії. Мало того, прильот куди? По Урузу. Це якраз сила, те, що сили, е, ну, силовий блок, давайте так. Може бути військова частина, може бути склади, може бути якесь військове виробництво. Е, тут, ну, тут більше про виробництво йде, якщо так. Мало того, наростання цього всього процесу. Тобто, ем, воно явно з військом пов'язане, це те, що дає певний розвиток. Ну, це явно виробництво. І далі Інгус іде. Інгус — це теж, знаєте, про, ну, про виробництво. Фактично, ось якесь військове виробництво. Приліт по якомусь військовому заводу чи якомусь військовому об'єкту. Ну, більше заводи йде, ніж якась, знаєте, частина, склад, щось таке. Більше йде як якийсь завод, виробництво якесь там, під, ну, завод, підприємство, цех, ну, щось таке, зрозуміло мене, так? І ось, а в результаті чого? Аліс перевернути, так дирява оборона. Ну, дирява оборона. Мало то, то тут і фронт показують, тут і П В О їхнє показують. Що да, щось то, звичайно, вони зіб'ють все-таки, да? Ну, не, не, диряве воно у них, але все-таки не настільки, як би хотілося, да? Але багато чого долетить. Ось, будь ласка. Ну, гаразд. Мало того, ну, якщо взяти позитивний аспект для Росії, добре, давайте будемо справедливі вже. Тобто про перемоги тут не йдеться. Тут ось пірова перемога, це, це однозначно. Е, далі, Беркана Урус також, в принципі, як, ну, нарощування сили. Тобто допускаю, що десь от плюс-мінус в оцей день, ну, знов таки плюс-мінус, да, там пара днів, е, вони можуть якусь поставку зброї отримати, зокрема, оце ж. І по Інгузу. Урус, Інгус також, тобто і вироблятимуть, окрім того, що прилетить кудись по виробництву, активно вироблятимуть. Але все рівно мало їм того буде, щоб захиститись, втриматись, якби. Фронт осипатись починає. Ну, добре. Тут добре загалом. Мені подобається. А вам? Напишіть в коментарях. Е, добре, давайте подивимось тепер, власне, саму цифру. Три шістки. Знов таки, е, а біблійський, якби, її бекграунд мене не цікавить. Мені цікавить, що покажуть руни. Так, дякую за відповідь. Добре, а як би тут правильно спитати? А давайте, давайте так і спитаємо. Для по-, а давайте для початку спитаємо конкретно, як руни цю цифру бачать? Ну, просто. Мені от цікаво, як вони її опишуть. Знов таки, без біблійського контексту. Ну, відповідно, руни і Біблія – це трошки зовсім про різні речі, да? Добре, дякую за відповідь. Отже, опишіть мені, будь ласка, як ви бачите цифру шістсот шістдесят шість? Покажіть мені, будь ласка, її значення, істинне. Хай скажуть руни правду.
Єра. Ото перевернутий. Хагалас. Лагус. Іса. Наутіс перевернутий. Ну, не сказати, щоб ця цифра прям щось таке дуже прям світле і позитивне несла, але я тут не про нечисту силу, як таку. Знов таки, я біблійський контекст в даному випадку відкидаю. Е, загалом, а, в принципі, е, цікавенько, насправді. Ну, знов таки, є, це не значить, що якщо ця цифра прям нічого такого немає під собою, да, це не значить, що можна її там на лоб набивати там, чи ще там щось. Абсолютно. Я, ну, про татуювання в мене окрема історія, своє відношення, ну, але все рівно. Це не значить, що цю цифру прям скрізь слід малювати. Але зараз її малюють саме з таким контекстом, да, саме з сатанинським контекстом. Е, ну, завдяки Біблії, в першу чергу, зрозумів. Добре, що ми тут маємо? Єра, Ото перевернутий, Хагалас. Цікаво. Далі Лагус, Іса, Наутіс перевернутий. Ну, ось Єра. Ну, до речі, чимось трохи на шістку схожа, да, якщо домалювати. Е, ну, це вже я зовсім притягую, це, звичайно, вона з цифрою шість ніяк не асоціюється. Добре, Єра – це про цикл, про певний урожай. Знаєте, цифра... Ну, до речі, показують, що цифра і симетрична, якщо так, як і руна, власне, е, окрім очевидно. І це про певний цикл. Цікаво. Далі, ото перевернутий. Ну, власне, руна якби влади йде. Руна роду, до речі. А, слухайте. Єра Отал перевернутий. Виходить як... Ну, це не, не, не про втрату, а, боже, як це сказати правильно? Ем... Одним словом, Отал це ж і про владу, в тому числі. Тобто влада перевернута. Отал також це про землю. Землю в плані позначки, земної тверді, як такої, да? Теж Отал перевернутий. Тобто цифра трохи не про землю, так виходить. Де, десь читав, що це там цифра землі чи щось таке. Ні-ні-ні, не цифра це землі, це про інше. Ось далі Хагалас. Ну, цікава руна в контексті. Е, як це? Певний деструктивний аспект цій цифрі все-таки є. Дійсно. Не настільки вона буде корисна. Чому я кажу, що, що називається, татуювання там набивати у вигляді трьох шісток, чи номер брати три шістки, я б не рекомендував все-таки. Е, вірите ви в те, що за тою цифрою стоїть, чи не вірите? Тобто вона не настільки позитивна.
Але в той же час Хагалас це ж не лише про руйнування, це і про зміни. Зміни. Жорсткі, звичайно, рідко приємні, але в результаті позитивні. Тобто це, знаєте, така цифра про трансформацію в якійсь мові, в якійсь мірі. Ну, той аспект, що Хагалас – це руна, яка співвідноситься із світом Хель, світом мертвих. Ну, хоча в даному випадку можна це сказати. Але Хель – це не Хел англійське, це не пекло. Хель – це світ мертвих. Аналог пекла в скандинавській міфології, відповідно, в дереві світів, це буде Муспельхейм. Мус, ну, або Муспельхейм, і так, і так кажуть. Хагалас асоціюється саме з Хель, світом мертвих, зокрема. Ну, в даному випадку тут більше йде як трансформація, да? Цифра трансформації певної. А, до речі, ще одне прийшло ось зараз, дивлюсь. Тобто, Єра, як завершення циклу, Отал. Ну, мова про, ну, земля, да? Але не земля, ну, земне існування, давайте так, зміна певна, да? Ось. І Хагалас це про зміни. Ну, такі жорсткі, жорсткі зміни, але про зміни також. Далі, ось Лагус. Ну, цифра пов'язана з магією, якби, да, як би це не дивно звучало. Мало того, ну, до речі, Хагалас, Лагус, ну, тут не про хорошу магію йдеться, якщо так. Мало того, мало того. Лагус це ж про, ну, про інтуїцію. Ну, в даному випадку не, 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 не зовсім. Ну, з тонким світом вона пов'язана. Лагус, зокрема, це також позначка тонкого світу в тому числі. Тобто цифра така цікавенька, має за собою значення, відповідно, я ж кажу, про сатанинське тут мова не йдеться. Нечисту силу б не так показав. Далі, Іса. Тим не менш, як подолання, ну тут дійсно виходить, цікаво виходить. Виходить що? Виходить <clears throat> Лагус, та, як тонкий світ. Іса в даному випадку як певні обмеження, да? Тобто трансформація ніби в тонкому світі, тонкому плані, так? Ну, як завершення одного циклу, початок нового, цифра, відповідно, ну, про переродження, ну, не зовсім. Тут не, не, не в такому контексті. Тут трохи друге йде. Не переродження, як це? Ну, зміна, трансформація тут іде, ось такий посил. І далі, Іса. Певні обмеження воно накладає, ну, до речі, певні стримування, якщо так. Обмеження саме якого плану, саме, ну, земного плану, якщо так, обмеження. Мова йде про духовну трансформацію, не фізичну. От, прийшло мені тепер розуміння.
І далі, Наутіс. Ну також обмеження, цифра долі. Ой, цифра, <laughs> зовсім вже думаю одне, кажу інше. Е, руна долі, в тому числі перевернута. Тобто, ну, випробування, да, тяжкі випробування, Іса, Наутіс, тривалий період, якщо так, випробування, Хагалаз, як, власне, як трансформація, да, така вибухова. Цікаво. Ну, така цифра, знаєте, <laughs> ні разу не однозначна, навіть якщо відкинути е, всякий там сатанинський контекст. Да? Я б не сказав, що це прям дуже позитивне число. Да, воно там дає певну трансформацію і так далі, саме як духовну трансформацію, оновлення якесь. Але, але, треба бути обережним, тому що Хагалаз і Наутіс перевернутий, ну це така собі зв'язка рун. Сам по собі Хагалаз, знаєте, така руна, ну, непогана, поганих рун нема. Доволі така специфічна, скажімо, руна. Да? І треба з нею вміти працювати. От що. Хто не вміє працювати, відповідно, той може від Хагалаза отримати багато неприємностей. А в сумі з Наутізом неприємності тут капітальні. Тобто, ну таке число, знаєте, я же кажу, брати там номер там квартири якоїсь, там, чи на машину номер брати, чи, Боже збав, татуювання таке набивати, я б точно не рекомендував. Вплив цієї цифри навіть без е, сатанинського контексту, ну, буде доволі жорстким. Давайте так. Добре. Фух, ох, розслідування вийшло, слухайте. Ну, добре, давайте ще подивимось. Ну, шестірки, так, це я розглянув. Що за нею стоїть? Ну, давайте, давайте в лоб запитаю, чи пов'язано е, цифра все-таки якось з нечистою силою. Мова знов-таки не про Біблію, а що на це рахунок скажуть руни. Те, що люди вже цю цифру прив'язали, то ясно. Давайте подивимось, що руни скажуть. Тому що тут про нечисту силу мова не йшла. Добре, дякую за відповідь. Добре, дякую за відповідь. Отже, скажіть мені, будь ласка, а чи цифра шістсот шістдесят шість пов'язана з нечистою силою? Ну, мова не про біблійські легенди, про біблійський контекст. Покажіть мені, будь ласка, у відриві від біблійної легенди. Хай скажуть руни правду. Вуньо перевернута. Тейвас перевернутий. Ейвас. І що все-таки по фіналу? Беркана перевернута. Та ні.
Не пов'язана вона з нечистою силою. Але знов таки, малювати її б там на собі чи ще десь я б не рекомендував все рівно. Тому що число таке. Специф... Цифра специфічна, давайте так скажемо. Навіть і без біблійського контексту. Відповідно, що ми маємо? Вуньо перевернута, Тейвас перевернута, Ейвас і Беркана перевернута. Цікаво. Ну, загалом руни негативні, да, окрім Ейваса. Ейвас тут цікаву штуку показав, зараз поясню. Ну, Вуньо перевернута, ні. Сумні новини, розчарування, в даному випадку по питанню. Тобто, чи пов'язана з нечистою силою? Ні. Хто хотів побачити, що да, там прям нечистий прям стоїть за цим числом, насправді, ні. Якщо взяти у відриви від Біблії, відповідно. Далі, Тейвас перевернутий. Тим не менш, певний страх ця цифра викликає. Да? Ну, ти просив біблійського контексту не показувати, все рівно. Певний страх вона та цифра викликає. І знов таки позначка, що ні. Ну, руна перевернута. Ні, відповідно, до нечистої сили вона не прив'язана. Далі, Ейвас. Оце цікаво. Ну, це певні труднощі, з одного боку. А з другого ж боку, Ейвас це що? А це Ігдрасіль, світовий ясень, на якому всі дев'ять світів тримаються по скандинавській міфології. Тобто, цифра пов'язана, ну, з іншими світами, ну, в якійсь мірі, да. В якійсь мірі, да. До речі, Ейвас це ж також про певну, знаєте, якби трансформацію в результаті подолання труднощів, якщо так. Тобто цифра цікавенька, да, дійсно, в неї, відповідно, підтекст є. З тонкими світами пов'язаний, зокрема. Далі. Ну, тут, до речі, ну, Ейвас, да. Знов таки, Ейвас теж пов'язаний, в принципі, з е, міст між світами, да? А там Хагалас падав, який Хель позначає. Ну, якби, певні все-таки ці є. Тобто, ну, не, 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 не чиста сила тут мова, а дійсно зв'язка з іншими світами. От що. З тонкими планами, зокрема, як давайте так скажемо. Ну, і по фіналу теж Беркана перевернута. Ну, да ні. Ну, нечиста сила тут не про нечисту силу. Якщо біблійський контекст відкинути, там такого значення не буде, відповідно. Але дійсно, цифра ось така цікава. Має певний сакральний зміст, давайте скажемо. Добре, ну ось таке от е, розслідування вийшло. Сподіваюсь, було цікаво. Пишіть, до речі, в коментарях, як вам. Погоджуєтесь, не погоджуєтесь. Можливо, теж якісь цікаві думки є щодо цієї цифри. Ну, відповідно, біблійський контекст прошу не цитувати. Чудово я знаю, як в Біблії цю цифру описують. І як бачите, з точки зору рун, які до Біблії ніяким боком не відносяться, то, то не так. Ну от, вірити чи не вірити, кожен вибирає сам, я ж представляю ту думку, яку подають якби руни, те, що кажуть руни. Добре, дякую, що дивились, дякую, що додивились до кінця, ставте лайки, пишіть коментарі, задавайте питання, підписуйтесь на канал, всім буду радий. До зустрічі, нехай щастить!